Вітаю вас! В ефірі каналу Т Т В інформаційна програма «Акценти дня». Середа, двадцять перше травня. Про головні події вам розповідає Юлія Бабак. Кіровоградський меморандум дві тисячі чотирнадцять. Документ підписали відомі кіровоградські бізнесмени, меценати та політики. Меморандум свого роду меседж владі про те, що кадровий переворот, який відбувається в органах самоврядування, це катастрофа для економіки і як наслідок зниження життєвого рівня громадян. Відтак своїми підписами відомі кіровоградці засвідчили об'єднання зусиль задля економічного та соціального розвитку Кіровоградщини.
Роки на теренах нашої області.
Економічна і політична ситуації у місті та області досягли точки кипіння.
Український інститут підприємців та промисловців.
Це і змусило представників економічного сектору взяти все у свої руки.
І продовжить хоча б частину з них.
Аби не переливати з пустого в порожнє, у меморандумі записали дві тези.
Також ми розуміємо, що крім цих потрібно підтримати проекти розвитку, які були започатковані у попередні роки на теренах нашої області. Друге, зберегти кадровий ресурс професіоналів, напрацьований протягом останніх кількох років, залучивши його до команди майбутнього президента. Проекти розвитку «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять», гаряча телефонна лінія голови облдержадміністрації, «Купуй Кіровоградське», «Стоп Радон», «Світла Кіровоградщина», «Жива вода», «Молоко Кіровоградщини», Радом, «Разом заради добра», «Людина в центрі уваги влади», «Здорові люди, здорове місто». Це стратегічні програми важливі для Кіровоградщини.
Керівники найбільших промислових підприємств міста зазначили, ті кардинальні кадрові зміни, що вже відбулись і ще проводяться у владних органах, це руйнівний удар по досягненнях минулих років. Відтак спікери наполягають на припиненні портфельних процесів і радять посадовцям зосередитись на продовженні плану розвитку території, що розробили попередні керівники області.
Мы видим, какую власть сегодня сформировали на местах. Иногда с, просто ну, с ужасом ви- слышишь, кого назначают главами райдержадминистраций. Эти люди там не должны быть, потому что они не профессионалы. Довели до того, что э, обл- гор, горисполкома нет, мэр подал в отставку, и я с ним говорила, и он мне сказал: я не хочу своими подписями под, э, так сказать, э, заверять то, что будет разрывать недвижимость нашу, нашу землю. Туда же пришли некоторые товарищи, которых раньше называли, я не хочу говорить как, но город э, гаражами застраивался. Сегодня эти люди первые лица, но так же ж нельзя.
Всі зазначені у меморандумі проекти розвитку вже дали позитивні результати, тому їх необхідно продовжувати, незважаючи на політичні вподобання. Поряд із цим, наголосив Павло Штутман, для ще кращого ефекту необхідно розробляти і нові проекти розвитку.
Политика и экономика нужна только для одного, для того, чтобы каждый человек, житель Украины, чувствовал себя независимо, чувствовал себя свободно и чувствовал себя обеспеченным человеком. Программы будут улучшаться. И от себя я уже давно пропагандирую такую программу, как «Онкостоп». <laughs> Я надеюсь, что впоследствии мы ее сюда включим, потому что она как раз имеет огромное значение для каждого человека в отдельности. И я бы еще добавил сюда эту огромную проблему. Впоследствии я тоже буду ее поднимать и поднимал до этого. Это может быть еще такую программу, как «Стоп коррупция».
А Людмила Шубіна зі свого боку заявила, якщо корупційні діяння чиновників продовжуватимуться, вона сама очолить новий Майдан у Кіровограді.
Если хоть кто-то посмеет у одного человека потребовать взятку или будет нарушать законы, я возглавлю Майдан в Кировоградской области. И я сказала, что моя фамилия не на букву М начинается, а Шубина. Я думаю, что я сумею этот Майдан довести до ума, результат, и заставить политиков делать то, что надо громаде.
В процесі обговорення спільної роботи підписанти меморандуму багато нарікали на діючу владу і запевнили, вони не дадуть донищити економіку та змусять кожного чиновника працювати на громаду.
То, что происходит сегодня у нас, конкретно в нашем городе, конкретно, это, ну, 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 говорить, что критиковать, это даже ничего не сказать, потому что это полнейшее безвластие.
А что в городском
Начинают снова, как в худшие времена, с- образоваться группки, которые объединяются с одной единственной целью – урвать себе какой-нибудь кусок в виде земли, в виде преференций такие и так далее, которым абсолютно наплевать на горожан, на развитие города, на развитие экономики города, лишь бы себе.
Ці слова знаходять яскраве відображення у ситуації, що склалася у Кіровограді, адже впродовж майже двох місяців обласний центр трясе через кадровий голод, спричинений ситуативною більшістю у міськраді. Нагадаємо, у цю більшість увійшло ідеологічно полярні політсили – бютівці та одіозне крило колишніх регіоналів. А керує кадровим переворотом секретар ради Іван Марковський. Ігнорування законів секретарською більшістю призвело до того, що мер Олександр Саінсус подав у відставку. По суті, виконавча вертикаль влади у Кіровограді зараз відсутня. Галузі життєзабезпечення міста живуть своїм життям. Подальше загострення ситуації призведе до тотального занепаду території. Саме цього і прагнуть не допустити підписанти меморандуму дві тисячі чотирнадцять, а це шестеро відомих кіровоградців. Тож координатор проєкту запросив і інших небайдужих підприємців та громадських діячів приєднатися до меморандуму. Ще півроку тому ніхто подумати не міг, що ми прощатимемось з героями-солдатами, котрі загинули не під час миротворчих місій, а на території незалежної України. Однак сьогодні кіровоградці прощались з майором Збройних сил України Олександром Сабадою, життя якого обірвалось у тридцятип'ятирічному віці під час виконання антитерористичної операції у Слов'янську.
Майор Олександр Борисович Сабода народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у родині військовослужбовця. Все своє свідоме життя Олександр Сабода присвятив батьківщині. Проходив службу у Коломиї, приймав участь у миротворчих місіях у Ліберії та Конго. Проте загинув військовослужбовець на рідній українській землі. Трагедія сталася другого травня у Слов'янську Донецької області. Попрощатись із військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та колеги по службі. Вшанували загиблого і представники вищого військового керівництва та посадовці.
Передчасно, в молодому віці тридцять п'ять років, на великий жаль, він залишив нас, але захистив нашу батьківщину.
Ми втратили бойового побратима, який, не ховаючись за спинами інших, виконував свій військовий обов'язок і загинув.
Погиб он благородной смертью, спасая своих товарищей раненых. Не отказался лететь, получил приказ и полетели забирать раненых товарищей. Бандиты сделали все, чтобы не смогли они дальше жить. Память о нем будет в наших сердцах, и будем его помнить. Низкий поклон родным, близким.
У загиблого героя залишились вдова та двоє малолітніх синів. Поховали Олександра Сабоду на Лелеківському кладовищі.
А як відомо, до виборів лишаються лічені дні. У свою чергу рятувальники проінспектували дільниці на предмет їх пожежної безпеки.
Усього на території міста сто двадцять чотири виборчі дільниці. Згідно закону, відповідальність за пожежну безпеку лежить на керівниках підприємств і установ, де знаходяться дільниці, та на головах виборчих комісій. Згідно з вимогами, у приміщенні має бути не менше двох виходів. У цей же час план евакуації людей на випадок пожежі чи іншої надзвичайної події в обов'язковому порядку знаходиться на видному місці. А табличка із номерами пожежно-рятувальної служби має бути встановлена біля телефону. Окрім цього, інспектуючі перевірили належний стан електрообладнання, обов'язкову наявність освітлення біля виходів, на сходових майданчиках та у коридорах. І, звичайно ж, у приміщенні повинні бути вогнегасники. А ще члени виборчої комісії проходять інструктаж із правил пожежної безпеки.
Я, як голова виборчої дільниці, повідомила про те, що чим забезпечена взагалі дільниця, це і ліхтарики, це і вогнегасники. Ну, скажімо, все згідно постановам, законам.
В ході перевірки на кожній виборчій дільниці рятувальники лишали ще й інформаційні пам'ятки.
До нас завітали представники пожежної безпеки. Нам було Подано пам'ятку. Також було оглянуто наше повністю приміщення, надано нам також був вогнегасник. Наразі ми проводимо всі важливі і можливі заходи задля збереження пожежної безпеки на нашій дільниці.
У цілому, констатують інспектуючі, ситуація на дільницях задовільна, і вони всі забезпечені протипожежними засобами. Утім, цей висновок прогнозований, адже дільниці в переважній більшості знаходяться в приміщеннях освітніх, медичних та культурних закладів, котрі перевіряються регулярно.
Розказали і показали. У Кіровоградському інституті державного та муніципального управління класичного приватного університету відбувся День відкритих дверей. Абітурієнтам докладно розповіли про спеціальності та переваги навчання у цьому виші. Зустрічали цього дня учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Їм розповіли про умови вступу до інституту, якість викладання та актуальність презентованих спеціальностей.
На сьогодні не кожен навчальний заклад може похизуватися таким науково-педагогічним складом. У нас на дев'яносто вісім відсотків складають кандидати-доценти і дванадцять відсотків – це доктори наук, що свідчить про високий рівень підготовки фахівців. В силу, можливо, політичних, можливо, економічної ситуації в Україні ректором класичного приватного університету було прийнято рішення про безкоштовне навчання першого року навчання за денною формою на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр.
Правознавство, бухгалтерський облік і аудит, державний службовець – це головні фахові напрямки інституту. Студенти, що вже навчаються у виші, кажуть, у виборі не помилилися.
Навчається мені тут дуже добре, мені подобається, як викладають вчителі, вони всі привітні, як і студенти. Студентське життя дуже насичене. У нас проводиться багато концертів, різних ем, свят. Ми відвідували і музеї, і різні виставки.
Поспілкувавшись із викладачами та студентами, дехто із школярів-випускників визначились із майбутнім фахом.
Я много слышал от друзей, отзывов, э, положительных, причем, что институт развивается с большими темпами, м, работают очень хорошие преподаватели. И я как бы задумался, я еще, ну, с класса восьмого, может, девятого начал интересоваться правоведением, юриспруденцией.
В наступному році в інституті планують відкрити новий факультет богослов'я. За десять хвилин до весни в обласному художньому музеї презентували фотовиставку кримських пейзажів. Світлини збирали студенти кафедри видавничої справи та редагування університету імені Винниченка. Вони ж і виступили у ролі організаторів заходу.
Назбирати світлини допомогли і прості кіровоградці, закохані у Кримський півострів. Головна вимога – фотографії мали бути авторськими. І таких надійшло досить багато. Власне, їх і презентували в обласному художньому музеї.
Я дуже багато разів була в Криму, дуже люблю Крим, тому це дуже так суб'єктивно сприймаю цю фотовиставку.
Я дуже закохана у Крим, тому для мене це дуже близько.
Парадокс, але серед організаторів фотовиставки є студенти, котрі жодного разу не були у Криму. Проте дуже про це мріють.
Після таких фото як не хотіти їх побачити? Це казка.
Відвідувачі фотовиставки можуть побачити наймальовничіші пейзажі Криму. І вершину Айпетрі, і знамениту Ведмідь-гору, і навіть Балаклавську бухту. Це ті місця, які, безумовно, є візитною карткою українського півострова.
І Артек для мене є українським, і Крим є українським, і я сподіваюся, що історична справедливість буде відновленою, і, зокрема, кримсько-татарський народ не втратить свою батьківщину, свою землю.
На сьогодні це всі події. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. До зустрічі!